Вітаю у студії каналу «Енергоатом». Сьогодні я, Вікторія Шейкіна, розповідатиму про найцікавіші події тижня. Не перемикайтесь, за мить мова піде про таке. На Запорізькій АЕС у рамках проекту міжнародного технічного співробітництва України та Єврокомісії створено Національний центр підготовки ремонтного персоналу. Планово-попереджувальний ремонт першого енергоблоку. Докладно про завдання та реалізацію запланованого персоналом цеху з підготовки виробництва. Обмін досвідом як запорука безпечної роботи підприємства та розвитку галузі загалом. Рівненську АЕС відвідали представники Східної об'єднаної організації профспілки працівників атомної енергетики та промисловості України. Докладно про збори трудових колективів та звітні профспілкові конференції, що проходять у структурних підрозділах РАЕС. Питання, обговорення, рішення. Дитячий алкоголізм – причини, наслідки, методи боротьби із проблемою. Вперше у кузнецовських школах пройшли уроки тверезості. Провів їх представник Всеукраїнського громадського об'єднання «Твереза Україна». У спортивній залі реабілітаційно-спортивного комплексу РАЕС на змаганнях з футзалу чемпіонату області свої сили випробували юнаки дві тисячі третього — четвертого років народження. Національний центр підготовки ремонтного персоналу створено на Запорізькій АЕС у рамках проекту міжнародного технічного співробітництва України та Єврокомісії. На Національний центр підготовки ремонтного персоналу Українська атомна енергетика покладає великі надії. Тут персонал атомних електростанцій буде набувати вміння та практичні навички в області технічного обслуговування та ремонту обладнання. Тут він буде вчитися розбирати і збирати реактор, проводити операції зі свіжим і відпрацьованим паливом, обслуговувати системи, важливі для безпеки, безпечно працювати в зоні іонізуючих випромінювань. Згідно календарного плану спортивно-масових заходів Рівненської АЕС та профкому Рівненської АЕС, відповідно до положення про проведення змагань серед цехів та підрозділів в залік Спартакіади Рівненської АЕС дві тисячі п'ятнадцятого року, з двадцять шостого січня по десяте грудня проходитимуть змагання серед цехів та підрозділів залік Спартакіади з таких видів спорту – шашок, футзалу, шахів, волейболу, стрітболу, плавання, гирьового спорту, пляжного волейболу, мініфутболу, настільного тенісу, баскетболу, стрільби кульової. Вже затверджена робота комісія з організації та підготовки змагань, яка складатиме акти готовності спортивних споруд на кожен вид змагань. Буде затверджений склад суддівської колегії на кожен вид змагань спартакіади. Учасникам змагань проводитимуть інструктаж з техніки безпеки. На змаганнях будуть присутні медичні працівники та представники засобів масової інформації, які висвітлюватимуть хід змагань та їх результати.
Також наказом передбачено ряд підготовчих заходів та коло осіб, відповідальних за їх проведення. двадцять шостого січня в Палаці культури АЕС розпочались змагання з шашок, які триватимуть до шостого лютого. Тобто цього дня будуть відомі імена перших команд-переможців. Про баталії на шахівницях ми розповімо в наших наступних випусках. Триває планово-попереджувальний ремонт першого енергоблоку Рівненської АЕС. Представниками енергоремонтного підрозділу вже реалізовано значний обсяг робіт. Вероніка Горлачова побувала у центральній ремонтній майстерні та вже готова розповісти, над чим трудиться персонал цеху підготовки виробництва.
Ремонт та відновлення складових частин основного технологічного обладнання Рівненської АЕС, проведення ремонтно-відновлювальних робіт на дефектних вузлах устаткування, підготовка, настройка, періодичні огляди та ремонт засобів механізації і спеціального оснащення. Це далеко не весь перелік завдань, покладених на цех підготовки виробництва. Окрім того, Ц П В задіяний у виготовленні деталей і складальних одиниць систем, важливих для безпеки.
До е, цих деталей складальних одиниць пред'являються більш жорсткіші вимоги, ніж до деталей і складальних одиниць загальностанційного призначення. Наша служба задіяна і прикладає максимум зусиль, щоб ці деталі випускалися якісними. І пройшли всі контрольні випробування, які вимагає конструкторська документація.
Серед особливо важливих робіт, виконаних працівниками цеху під час нинішнього планово-попереджувального ремонту блоку номер один, заміна патрубка системи управління захистом на верхньому блоці реактора В В Р чотириста сорок.
Було встановлено бригадою майстра Сульжика заміна патрубка верхнього блока, це реакторне відділення. Це робота дуже відповідальна.
До цієї роботи ми дуже довго готувалися, довго, довго йшли, тобто виготовлялася спеціальна оснастка, готувалися спеціально люди, проходили певні етапи навчання. Було, був виготовлений імітатор верхнього блоку. Робота вдалася, і то притом дуже успішно ми її виконали в короткі терміни і дуже якісно.
Також під час П П Р були успішно виконані роботи з відновлення ущільнюючої поверхні підігрівача низького тиску.
Відновлення у нас П Н Д блока турбінного блока номер один, майстер Самойлов і майстер Кулай. Роботи були, виконувалися як по відновленню трубної частини П Н Д, кришки і самого корпуса.
Щоб виконувати роботу якісно, потрібні відповідні знання, досвід і самовідданість своїй справі. Та не менш важливий конструктивний підхід, вміння знаходити шляхи та методи, завдяки яким і час можна зекономити, і роботу полегшити. Дільниця відновлення ремонту арматури і спецоснащення Ц П В вже давно відома тим, що її працівники самі розробляють та виготовляють обладнання, яке допомагає виконувати найскладніші завдання.
Ці роботи виконувалися верстатами, які були розроблені на нашій дільниці групою наших і технологів, і, і майстри брали участь у цьому, працівники брали цілого цеху, навіть не, не тільки там нашої дільниці. Були всі задіяні працівники і керівники на виготовлення цих верстатів, які дуже вагомий внесок для економії станції зробили.
Що ж до обладнання вітчизняного виробництва, то відразу привертає до себе увагу один з найбільших токарно-карусельних верстатів в регіоні.
Ви зараз бачите один з найбільших токарно-карусельних верстатів в регіоні. Також на цьому верстаті проводиться обробка поверхонь крупногабаритних деталей. Таких верстатів випускалося дуже мало. Ну, нашій станції, так як є, є необхідність виконувати такі роботи, було закуплено цей верстат і зараз він успішно експлуатується.
Під час зйомки сюжету нам пощастило зафіксувати процес встановлення деталі турбіни на даний верстат для подальшої обробки.
На даному етапі буде встановлюватись деталь для обробки. Це деталь, деталь турбини, це Ц Т Н, циліндр низького тиску, діафрагма п'ятої ступені. Буде оброблюватися козирок. До цього була відповідно йому проведена певна робота. Так як ми маємо таке тяжке обладнання, як токарно-карусельний верстат, відповідно ми будемо обробляти ті поверхні, які нам указані згідно креслення.
Ось так злагоджено, єдиною командою працюють на дільниці відновлення ремонту арматури і спецоснащення цеху підготовки виробництва Рівненської АЕС, адже їх об'єднує одна мета – безпечна експлуатація станції, а відповідно і безперебійне виробництво електроенергії.
Рівненську АЕС відвідали представники Східної об'єднаної організації профспілки працівників атомної енергетики та промисловості України.
Працівники Східного гірничо-збагачувального комбінату мріяли побувати на РАЕС, аби побачити, так би мовити, застосування у виробничому процесі кінцевого продукту їх роботи – уранових руд. Чи залишились задоволеними шахтарі від омріяної екскурсії – далі у сюжеті. Реалізувати бажання представників Східної об'єднаної організації профспілок відвідати Рівненську АЕС вдалося завдяки підтримці керівників профспілкових організацій Рівненської АЕС та Східного гірничо-збагачувального комбінату, під патронатом яких відбуваються усі заходи організацій молоді обох підприємств. Візит на Рівненську АЕС представників організації молоді Східної об'єднаної організації профспілки розпочався із відвідування безпосередньо виробництва. Гості побували у машзалах першого та другого енергоблоків та на комплексі з переробки твердих радіоактивних відходів, який будується на підприємстві.
Мы побывали в машинном отделении первого и второго блока, э, показали турбину, тем более одна из них была в разобранном состоянии, то есть было видно прям лопасти, как именно они там внутри находятся. Масштабы очень э, впечатляющие. Понимаю, что топливо, которое мы добываем, тут оно работает, то есть мы с ним сталкиваемся как с сырьем, а тут оно уже в работе, оно уже помогает людям, оно уже несет тепло в дома.
Далі візитери попрямували до навчально-тренувального центру, де провідний інструктор ен те це Дмитро Дайнега продемонстрував повномасштабні тренажери В В Р чотириста сорок та В В Р тисяча. Екскурсанти із захопленням спілкувались на технічні теми з доповідачем. Шахтарів цікавило усе, що пов'язано з підприємством, адже на РАЕС вони вперше. Гостям дали змогу відчути себе за кермом блоку, зупинивши його. З цікавістю шахтарі приміряли спецодяг працівника реакторного відділення.
Первое, что бросилось в глаза, это наличие освещения в городе. Вот это просто классно. И э, чистота и порядок. Будучи здесь, на станции, вот, все просто восхитительно, масштабно, колоссально, огромно. И при этом, при всем все работает как отлаженный механизм, как часы.
Повне та завершене враження про РАЕС сформувалось у гостей після відвідування інформаційного центру «Полісся». Тут шахтарям продемонстрували принцип роботи реактора, показали макети паливної таблетки та твела. Також гостям дали змогу віртуально відвідати РАЕС за допомогою спеціальної програми. Задоволені побаченим, шахтарі поділилися своїми враженнями у книзі відгуків. Другим етапом візиту став спільний семінар-тренінг, який гості зі Сходу провели наступного дня. Учасниками семінару була як наша молодь, так і зі Сходу. Розпочав зустріч голова профспілкового комітету РАЕС Іван Мельник. Зокрема, він відмітив важливість подібних заходів.
Екскурсії будуть корисні для вас, як у майбутньому І я думаю, що такий досвід треба продовжувати. Сьогодні, сьогодні в основному наш профспілковий актив Рівненської атомної електростанції – це порядка восьми тисяч членів. Я від їхнього імені вітаю вашу організацію, передаю найкраще вітання профспілковому комітету, Борису Миколайовичу за ту, скажімо, допомогу для організації цієї зустрічі.
Тема тренінгу навчання комунікативним навичкам, за словами модератора Христини Білоус, є вкрай актуальною не лише в рамках профспілкової діяльності. Красномовство та комунікабельність – невід'ємна частина успішної кар'єри.
Общение – это такой фактор, который человека пронизывает всю его жизнь, также необходим, как пища и вода, и он учится ему с самого детства. Но кое-что подкорректировать, нач- научиться чему-то новому, освежить эти знания, углубить. Этому можно учиться всегда. Лучше всего учиться при помощи игры. Именно этим мы будем заниматься на тренинге.
Те, що тренінг пройшов у форматі гри, сприяло кращому засвоєнню матеріалу. Учасники вчились переконувати та відстоювати свої інтереси, вмінню слухати та послідовно викладати думки. Загалом атмосфера на семінарі була вкрай невимушеною, пронизана позитивною енергетикою.
Я сегодня встретил много замечательных людей. Все очень приветливые, приветливые, ам, умные люди, веселые. Ам, красивый город у вас замечательный. Все очень нравится, все у вас очень прилично.
Як зазначив Сергій Омелянець, голова організації молоді РаЕС, такі зустрічі є вкрай важливими для енергетиків. Спілкуючись між собою, молодь має змогу обмінюватись досвідом, тим самим популяризуючи атомну енергетику.
Оця робота якраз по іміджу, да, такому вималюванню іміджа Рівненської атомної електростанції, от нашого всього колектива, тому що мені запам'ятались, от як зараз слова, коли ми вийшли з турбінного цеха, і молодь Східної об'єднаної організації профспілок каже, що це дійсно тяжко працювати в тому ж машинному залі. Вони дійсно побачили, як працівники Рівненської АЕС трудяться, трудяться на благо не тільки нашого підприємства, а на благо всієї держави в цей скрутний, скрутний час.
У планах активістів Східної об'єднаної організації профспілки, як зізнається Христина Білоус, з відповідним візитом найближчим часом прийняти делегацію з Рівненської АЕС, аби продемонструвати не менш важливу роботу шахтарів. З двадцятого січня по п'яте лютого у структурних підрозділах Рівненської АЕС проходять збори трудових колективів та звітні профспілкові конференції. Докладно про їх перебіг розповідає заступник голови профкому РаЕС В'ячеслав Мельничук.
Згідно з наказом генерального директора В П Рівненської АЕС номер п'ятдесят сім від сімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року та постанови номер два та номер три профспілкового комітету П П О В П Рівненська АЕС, згідно статуту Атомпрофспілки та також затвердженого графіку, в наших колективах проводяться збори чи конференції трудового колективу і також звітні профспілкові збори чи конференції, як вирішить колектив. Тобто у кожному підрозділі проводиться дві конференції. Конференція трудового колективу з порядком денним, виконання колективного договору Д П НАЕК «Енергоатом» за дві тисячі чотирнадцятий рік, про внесення змін та доповнень до колективного договору на дві тисячі п'ятнадцятий рік, обрання делегатів для роботи конференції В П Рівненська АЕС, яка відбудеться двадцять сьомого лютого в Палаці культури Рівненської АЕС о чотирнадцятій нуль нуль. І звітна профспілкова конференція чи збори з порядком денним, звіт про роботу цехового профспілкового комітету за дві тисячі чотирнадцятий рік, вибори делегатів на конференцію, звітну конференцію профспілкову, яка відбудеться теж двадцять сьомого числа, як я казав раніше. Після проведення цих конференцій в підрозділах голова цехового комітету і начальник цеху здають протоколи управління організації нормування та оплати праці, це протокол трудового колективу, зборів чи конференції, і звітної профспілкової, це, здається, протокол в профком і також трудового колективу. Після цього вони обробляються, аналізуються і всі зміни та доповнення комплектуються в один документ і проводиться засідання колдоговірної комісії, яке назначене на сімнадцяте січня. І після цього всі документи виносяться на конференції трудового колективу В П Рівненська АЕС. Порядок денний конференції трудового колективу В П Рівненська АЕС буде інформація про виконання колективного договору В П Рівненська АЕС за чотирнадцятий рік, затвердження звіту з виконання колективного договору В П Рівненська АЕС за чотирнадцятий рік, про внесення змін та доповнень до колективного договору Д П НАЕК «Енергоатом» на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І також буде обрання делегатів на конференцію Д П НАЕК «Енергоатом». Ну, основний екватор проведення зборів конференції ми вже перейшли. Лишилося небагато вже колективів. Кожен підрозділ подає своїх делегатів з квотою один делегат від сорока працівників.
трудового колективу або членів профспілки, якщо це профспілкова конференція. І, відповідно, на конференції трудового колективу В П Рівненська АЕС будуть делеговані наші працівники на конференцію Д П НАЕК «Енергоатом». Там теж квота, один делегат від п'ятисот працівників.
Днями вперше у кузнецовських школах пройшли відкриті уроки тверезості. Однією із болючих проблем нашого суспільства нині є дитячий алкоголізм. Член Всеукраїнського громадського об'єднання «Твереза Україна» Юрій Оробець розповів кузнецовським школярам, вчителям та батькам про вплив алкоголю на підростаючий організм і наслідки зловживання напоями із його вмістом. Наскільки пізнавальним, інформативним та ефективним був семінар, дізнавайтесь за мить.
Проблема дитячого алкоголізму є вкрай важливою і болючою для нашого суспільства. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна посідає перше місце за масштабами розвитку підліткового алкоголізму. Українські підлітки споживають більше алкоголю і тютюну, ніж їхні однолітки в усіх інших країнах світу. сорок відсотків дітей у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років систематично вживають алкоголь. тридцять відсотків хлопчиків і вісімнадцять відсотків дівчат починають палити у віці одинадцяти-дванадцяти років. Вперше у школах Кузнецовська Юрій Оробець, член Всеукраїнського громадського руху «Твереза Україна», прочитав школярам лекції на тему тверезого способу життя. Учні почули про досі їм невідому собріологію. Це наука про тверезий та здоровий спосіб життя, а тверезість є природнім станом людини. Якщо не маєш здоров'я, то ніяку ціль у житті не реалізуєш, говорить він.
Вісім років назад, коли прочитав, є така наука, яка називається собріологія, наука про тверезість, я узнав, як формується ця залежність, як, що робиться з організмом від цієї ейфорії, від цієї сурогатної радості. І я прийняв рішення, прийняв рішення раз і назавжди відмовитися від цієї отрути.
Учням четвертих-п'ятих класів лектор розповів про шкідливий вплив тютюну, солодощів та газованих напоїв на їх організми. Діти мали можливість переглянути мультфільм, який продемонстрував основні канони здорового способу життя, та виконали завдання. Намалювали на аркуші паперу святковий стіл. Висновки лектор зробив невтішні. Більшість зобразила різноманітні спиртні напої. Виявилось, що понад шістдесят відсотків учнів вже пили шампанське та домашнє вино, яке їм наливали власні батьки. Відповідно, дорослі, можливо, несвідомо, самі підштовхують дітей до вживання алкоголю, формують у їхній свідомості нормальне ставлення до цього. Закріплюються особистим прикладом, адже відомо, що поведінка батьків для дітей є прикладом для наслідування. Урок здорового способу життя для учнів десятих та одинадцятих класів розпочався із гімну тверезників. Підлітки також мали змогу висловити своє особисте розуміння поняття тверезості. Тверезе повсякдення, тверезі свята – це норми, за якими живуть дві третини світу. І українські діти мають право на такі ж норми. Їх необхідно закладати з самого народження, говорить Юрій Оробець.
Ми є хвора І слаба нація, що ми зникаюча нація, і треба зупинити цей процес, і треба використовувати ресурс, який називається тверезість, для того, щоб повернутися до природнього стану. І тоді ми будемо сильною дієвою нацією.
Окрім проблеми дитячого алкоголізму, зі старшокласниками обговорили такі актуальні теми, як вплив тютюну на організм дітей та вживання нецензурної лексики. За допомогою відповідних фільмів підлітки змогли побачити, яким чином алкоголь впливає на мозок людини та наслідки цієї дії. Під час діалогу всі учні активно йшли на контакт та задавали чимало запитань. Проведені уроки тверезості викликали в них неабиякі емоції. Андрій Король після почутого на лекції твердо вирішив для себе більше ніколи не вживати спиртного.
І я зрозумів, що я ніколи в житті, ніколи, наголошую, в житті не буду вживати ці, цю гидоту.
Багатьом дуже сподобався саме метод викладання лектора, його відкритість та вміння знайти спільну мову з підлітками.
Моє особисте ставлення було негативне, проте воно ще більше збільшилось якби в негативному напрямку. Я багато почерпнув з сьогоднішньої лекції, тільки позитивного і корисного для себе.
Людина, яка вела цю лекцію, вона говорила в нашому лексиконі і так більше понятніше було. Що саме. І ну, дуже мені сподобалось, тому що це дуже корисно для майбутнього, для, ну, взагалі для життя.
Усі слухачі зробили для себе серйозні висновки, що є корисним, а що шкідливим для дитячого організму.
Шкідливо пити алкоголь і, і солодощі, а корисно е, мені е, потрібно пити щодня воду, тому що наш організм складається з води. Також потрібно їсти овочі та фрукти. Потрібно робити зарядку і дотримуватися режиму дня.
Сподобалося, як нам розповідали про здоров'я і що не треба вживати алкоголь, тому що тоді ти стаєш нездоровим.
Юрій Оробець каже, що такі масштабні проблеми перш за все мають вирішуватися на державному рівні. По-перше, це інформування, по-друге, профілактика, по-третє, жорсткий контроль продажу алкоголю неповнолітнім.
Якщо ми би в законі Верховній Раді, яка є про етиловий спірт, по оборот етилового спірта і про тютюнові вироби, там є такий закон, і написали, що алкоголь, це етиловий спірт, не є харчовим продуктом, а написали, як наука вже давно довела, вже триста років, що це наркотична отрута, і ми би правду сказали народу, то, я думаю, менше би труїлися цією отрутою. Це перше. По-друге, не можна в продуктових магазинах продавати алкоголь і тютюн, наркотичну отруту. Бо асоціація в дітей яка? Якщо продається хліб, якщо продається вода, якщо продається оця така отрута, То це що значить? Значить, вона можна, але можна поки що для старших. А вони як виростуть, теж будуть травитися. Спеціалізовані магазини повинні бути спеціально по цій отруті.
Аби діти не потрапили в тенета залежності, собріолог радить батькам показати їм приклад і самим відмовитись від вживання алкоголю.
В спортивній залі реабілітаційно-спортивного комплексу РАЕС відбувся чемпіонат області з футзалу серед юнаків. Участь у змаганнях взяло чотири команди. За іграми спостерігала Тетяна Камець. Відтак далі продовжить тему.
двадцять сьомого січня у спортивній залі реабілітаційно-спортивного комплексу Рівненської АЕС проходили обласні зональні змагання з футзалу серед юнаків дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років народження. Організатор – Рівненська обласна федерація футболу.
Це у нас вже є п'ята зона, чотири зони ми провели. Визначиться серед чотирьох учасників ще два півфіналісти. Три полуфінальні зони – це буде селище Зоря, вірніше місто Рівне і місто Костопіль.
За місця у півфіналі, а їх було два, змагалися команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи РАЕС «Ізотоп», дитячо-юнацька спортивна школа Володимирця та дві команди дитячо-юнацької спортивної школи Кузнецовського управління освіти.
По дві команди виходять в фінал, який буде орієнтовно чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого гратися в місті Рівне. Шість команд будуть грати в фінальних змаганнях.
Головний суддя змагань Сергій Мілян, арбітр Рівненської обласної федерації футболу. Він судить футбольні матчі вже двадцять років. Нам зізнався, що сам ніколи не був футболістом, але завжди був фанатом цього виду спорту.
З дев'яносто шостого року обслуговує обласні змагання з футболу. От, трошечки певний час обслуговував українські змагання. Ну, зараз вже більше років десяти вже лише на обласному рівні.
Сергій Мілян працює на іграх як дорослих, так і дітей. Розповів, що із старшими гравцями легше, а от до школярів потрібно мати особливий підхід.
З дітьми по-своєму складно, тому що тут вони ще якби починаючі, але не треба, треба їм інколи, навіть коли судиш певні змагання, чи то футзал, чи то шкіряний м'яч, чи це великий футбол, треба їм часом десь підсказати навіть під час матчу.
В результаті запеклого протистояння визначилося двоє півфіналістів. Це Володимирецька дитячо-юнацька спортивна школа та команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи РАЕС «Ізотоп».
Я думаю, що суперники були е, сильними. Я дуже задоволена, що моя команда перемогла.
Ну, суперник був сильний і була важка гра.
Що відчуваєш з приводу того, що команда твоя перемогла?
Радість, задоволення.
Переможці гратимуть у наступному етапі змагань.
На завершення повідомлення спеціалізованої медико-санітарної частини номер три міста Кузнецовськ. Впродовж минулого тижня швидка допомога здійснила двісті тридцять вісім виїздів за викликами громадян. За цей же проміжок часу у місті народилося дев'ятнадцять немовлят, дев'ять хлопчиків та десять дівчаток. Вітаємо щасливих батьків! Таким був минулий тиждень. Що підготує наступний, дізнавайтесь вже за кілька днів. У студії працювала Вікторія Шейкіна. Вдалих вам вихідних та гарного настрою!